Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що чекає на Україну на тижні з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня. Щось таке враження, що чекає щось, якісь м, кардинальні зміни. У, ну, скажи, скоріш за все, це буде перемовини, які нас дуже сильно засмучують, страх визивають. Якісь будуть прям кардинальні зміни. Якась прийде допомога, допомога по війні, причому вона буде стосуватися нас усіх. Щось ми хочемо кудись рухатись, <clears throat> хочемо щось нове таке е, робити, але нам дуже важко це дається. І це якось зараз не, не йде в ту сторону, що ми там хотіли, що ми запланували. Буде щось затягуватись цей процес. <laughs> Перемовини. Перемовини. Дуже сильно щось, дуже сильна агресія по них іде. Це про перемовини, оці, мабуть, які зараз ідуть на рахунок війни. Щось так буде прям, можливо, прям на цих перемовинах буде якась така агресивна, можливо, розмова, можливо, на повишених тонах, прям все, що стосується війни. Щось якийсь, от весь час ідуть ці карти, якийсь військовий союз, який на майбутнє ми хочемо створити. Можливо, він таке обговорюється, щось таке, е, ну, він, він весь час на, на підході, тільки щось, я так розумію, його ще немає, але він весь час у нас от як перманентно йде. А це про що? Щось якісь розбірки, розбірки закінчаться. Може, це стосується того, що і ми, як магами, з цього виходимо, тобто ми можемо впливати на ситуацію. І розбірки, ну, оце зазвичай розбірки йдуть в країні прямо. Продовжимо працювати, рухатись вперед. І якісь знову рушаться наші ілюзії. Оце от, вони руйнуються, нові якісь ілюзії. Чого це стосується? Це стосується Росії. <laughs> Я не знаю, які ілюзії в нас там були, але вони падають. Дякую.